Кривбасводоканал колл-центр, оператор Аліса, слухаю вас. Добрий день. Називайте адресу.
Важлива проблема – порив чи засмічення водогону – час викликати фахівців. Дзвінки від абонентів Кривбасводоканалу надходять до цього кол-центру. Операторки оформлюють заявки, опрацьовують звернення, залишені у вайбері чи в електронній скриньці, реєструють повідомлення, що надійшли голосовою поштою або ж з міського контакт-центру. Лише з початку року фахівчині опрацювали понад 100 тисяч звернень з різних каналів зв'язку.
Кол-центр комунального підприємства «Кривбасводоканал» працює з 8 ранку до 8 вечора. Наші фахівці консультують споживачів стосовно питань повірки лічильників, стосовно питань звірки рахунків або оформлення проєктно-технічної документації на приєднання до мереж водопостачання чи водовідведення міста Кривого Рогу та всі інші питання, які стосуються відання або діяльності комунального підприємства КП «Кривбасводоканал». Всі звернення абонентів стосовно аварійних ситуацій реєструються. Абонент за потреби може отримати номер зареєстрованої заявки за його зверненням про порив, витік або засмічення, в залежності від того, яке це звернення.
Під час повітряної тривоги працівниці прямують до укриття, де мають облаштовані робочі місця. Тут немає можливості приймати дзвінки, проте робота не зупиняється.
Ми приймаємо повідомлення в режимі автовідповідача на голосову пошту. І всі ці повідомлення вони обробляються в порядку черги після відбою. Дуже просимо абонентів, зараз наголошуємо на тому, щоб не дублювали заявки. Що мається на увазі? В залежності від того, скільки буде прийнято заявок за однією тією ж адресою, 25, 50, це не пришвидшить приїзд аварійно-ремонтної бригади. Це лише створює зайве навантаження на нашу інформаційну систему. Оператори працюють з вайбером кол-центру, на нього ми приймаємо тільки фото та відеоповідомлення. Вайбер кол-центру не приймає дзвінки, не приймає голосові повідомлення. І <clears throat> ми ще звертаємо увагу абонентів на такий момент, що якщо ваше звернення стосується аварійної ситуації, що сталася на мережах водопостачання або водовідведення міста Кривого Рогу, і перебуває у компетенції нашого підприємства, ми радимо підтвердити це звернення фото або відеодоказами з місцерозташуванням або локаціями, які знаходяться поряд з витоком, поряд з поривом, поряд з засміченням, для того, щоб ми могли орієнтуватися і розуміти, де саме сталася аварійна ситуація.
На підприємстві нагадують споживачам про необхідність своєчасної оплати послуг. Це допоможе підприємству впоратися з викликами сьогодення. Наразі сума заборгованості абонентів сягає майже мільярда гривень. Для того, аби покращувати роботу, Кривбасводоканалу дуже потрібні й робочі руки.
У нас є робота для слюсарів, електрогазозварників, електромонтерів, слюсарів-ремонтників, машиністів насосних станцій, водіїв автотранспорту, спецтранспорту. Вакансій в нас багато в кожному районі міста і в кожному цеху. Гарантуємо стабільну заробітну плату, повний соцпакет, оплачувані лікарняні, відпустку. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до водоканалівців і разом працювати на благо Кривого Рогу. Ми відчуваємо постійну підтримку міської влади, ми співпрацюємо з міжнародними партнерами, однак зараз, як ніколи раніше, нам потрібна допомога містян. На жаль, Кривбасводоканал на сьогоднішній день дуже гостро відчуває кадровий голод. Нам потрібні працівники до аварійно-ремонтних бригад. Ми запрошуємо всіх звертатися до нашого відділу кадрів за номером 067 563 35 62 або надсилати нам своє резюме на електронну пошту.
Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.